Ми, українці, тримаємо оборону і прагнемо перемогти ворога. Наш героїчний опір – це боротьба не лише за фізичне виживання, а й за власну ідентичність і цінності нашого суспільства як частини європейської спільноти. І з вами Кременчуцькі новини. Про головне за день дізнаєтесь у нашій програмі. Американські друзі допомагають Кременчуку долати наслідки ворожих атак. Наразі завершується віконна програма, у рамках якої замінили вікна вже на багатьох об'єктах. Детальніше про це дивіться у нашому сюжеті. Американська організація Global Empowerment Mission у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation неодноразово допомагали Кременчуку в рамках віконної програми. У рамках цієї програми замінили вибиті внаслідок ворожих обстрілів вікна у житлових будинках, Кременчуцькому льотному коледжі, Палаці культури «Кредмаш». Зараз ці роботи провели в ліцеї номер 30.
В рамках віконної програми американського фонду «Джем» проводиться заміна вікон. Зараз обрахуємо, скільки потрібно коштів на те, щоб зробити відкоси, на те, щоб зробити внутрішні роботи, те, про що говорила сьогодні директор, і з міського бюджету дофінансуємо цей проект. Особисто хочу подякувати американському фонду «Джем», а також фундації Баффета за підтримку українських міст. Ваша допомога зараз дуже важлива.
Замінені вікна значно покращили як зовнішній вигляд ліцею, так і зсередини. Стало помітно тепліше та затишніше, каже директорка школи Ольга Шиян.
Замінили дуже швидко, протягом 10 діб застеклили майже півшколи. І ми зразу це відчули, стало набагато і тепліше, і комфортніше. Ми тепер зможемо заощаджувати на енергоносіях, це теж дуже важливо, бо вони коштують чимало. Ну і, звичайно, школа набула гідного вигляду, тому статусу, який має в місті 30-й ліцей, ми намагаємося його підтримувати.
Невдовзі роботи в ліцеї продовжаться, виконають відкоси вікон, а також почнуть облаштовувати додаткове третє укриття.
Хочу подякувати міському голові нашому, тому що це він вирішує ці всі питання, знаходить фонди, різні організації, які допомагають місту. Ну і що звернули увагу на нашу школу. Ми вам дуже дякуємо від імені всього нашого колективу.
Нам треба дуже багато робити для того, щоб і дітки були в безпеці. В 30-му ліцеї завершено роботи по облаштуванню двох сховищ, повноцінних, великих, в яких перебувають, да, більше 800 дітей під час тривоги. Але в нас є ще план по третьому сховищу для того, щоб ми мали можливість повноцінно працювати в одну зміну, щоб мали можливість і мешканці мікрорайону теж користуватися захисною спорудою. Тому роботи продовжуються, 30-й ліцей стає кращим, але попереду, знов-таки повторюся, ще дуже багато що треба зробити.
Кременчук вже неодноразово ставав жертвою терористичних актів Росії. Проте місто, заручившись підтримкою міжнародних партнерів, робить все можливе, аби ліквідувати наслідки ворожих обстрілів. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Народні депутати України продовжують працювати над забезпеченням енергетичної незалежності української економіки. Саме ці питання народні обранці обговорили сьогодні на Комітеті Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунального господарства.
Сьогодні на Комітеті Верховної Ради з питань енергетики та ЖКГ депутати розглянули законопроєкти, спрямовані на посилення державного контролю в питанні теплопостачання, а також зміни до програми розвитку мінерально-сировинної бази України на період до 2030 року. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на сторінці у Фейсбук. Головне завдання, над яким працюють народні обранці, це недопущення зростання тарифів на газ і опалення під час війни, а також стрибків цін на пальне. Юрій Шаповалов зазначає, що разом із колегами продовжує працювати над забезпеченням енергетичної незалежності української економіки. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 143 повідомлення про злочини та події на території міста і Кременчуцького району. Із них 19 про кримінальні правопорушення. Серед резонансних ДТП із загиблими і травмованими та непоодинокі випадки шахрайства.
Сьогодні близько 8 години ранку сталася моторошна ДТП за межами села Жуки, в якій є загиблі і травмовані.
За попередньою інформацією, зранку в зв'язку з погодними умовами та під час руху водій вантажівки Mercedes-Benz 67-го року народження, виїхавши на смугу зустрічного руху, зіткнувся з легковиком автомобілем ВАЗ. В легковикові перебувало четверо громадян. На місці події від отриманих травм загинув водій та пасажир переднього сидіння. До лікарні в тяжкому стані госпіталізовано жінку, пасажира та чоловіка, які перебували на задньому сидінні. Наразі слідчі встановлюють всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. Водія 67-го року народження буде затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. За фактом розпочато кримінальне провадження.
Через ожеледицю та мокрий асфальт зросла кількість дорожньо-транспортних пригод. Тож водіям радять бути пильними і не нехтувати швидкісним режимом.
Недотримання дистанції, швидкісний режим, різке гальмування в подальшому тягло за собою дорожньо-транспортні пригоди, в результаті яких люди не постраждали, а пошкоджено транспортні засоби. Звертайте увагу на погодні умови, дотримуйтесь правил дорожнього руху, не нехтуйте своєю безпекою.
За добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 4 повідомлення про різного роду шахрайства. З них 3 під час купівлі та продажу через мережу інтернет.
Одна із кременчужанок намагалася купити колекційний виріб, в результаті чого перерахувала предоплату 8 тисяч гривень та виріб не отримала. Також Одна із кременчужанок звернулася про те, що під час домовленостей в мережі інтернет про придбання певного товару вона спочатку перерахувала 10 тисяч, потім продавець повідомив, що потрібно ще 2 тисячі гривень, так як значно збільшилась ціна товару. В результаті чого під час спілкування вона зрозуміла, що її ошукали, та звернулася з заявою до кременчуцьких правоохоронців.
Ошукали шахраї і жінку 1990 року народження. З її банківської картки зняли 8 тисяч гривень.
Наразі за цими фактами відкрито кримінальні провадження за частиною першої статті 190, це шахрайство. Звертаємося черговий раз до кременчужан. Якщо ви бачите в онлайн-банкінгах або ж вас просять перерахувати, вам телефонують, що якісь проблеми по вашій карті, в ваших рахунках, обов'язково дану інформацію перевіряйте через гарячі лінії фінансових установ.
Будьте пильними і бережіть себе. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Служба безпеки України продовжує діяти в інтересах нашої держави. Днями на Полтавщині правоохоронці викрили зрадника, який, працюючи керівником військкомату, запровадив корупційну схему та вимагав оплату у власників бізнесу. Деталі далі в сюжеті.
На Полтавщині Служба безпеки України заблокувала ще одну схему ухиляння від мобілізації чоловіків призивного віку, куратором якої був очільник одного з районних військкоматів. Він систематично вимагав гроші від керівників підприємств, зокрема місцевих агрокомпаній, обіцяючи забронювати від призову їхніх підлеглих як працівників критичної інфраструктури.
За матеріалами слідства свою протиправну діяльність фігурант розпочав майже одразу після призначення на посаду у вересні 2023 року. Він направляв керівникам підприємств розпорядження про виклик їх співробітників до військкомату. Згодом пропонував вирішити питання відтермінування мобілізації за грошову винагороду. Правоохоронці задокументували факт вимагання фігурантом пального в еквіваленті майже 4 тисячі доларів США за відтермінування від призову 15 співробітників.
У ході обшуку, проведеного за місцем служби фігуранта, вилучено засоби зв'язку та документальні матеріали, які підтверджують його причетність до протиправної діяльності.
Наразі йому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України за прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Йому загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області спільно з Нацполом Полтавщини під процесуальним керівництвом Полтавської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону.
Очікуємо результати судового процесу та вирок обвинуваченому. Кожен, хто своїми діями шкодить Україні, буде нести відповідальність перед законом. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Від сьогодні у Кременчуцькій міській художній галереї кременчужани мають змогу побачити фото з історіями 9 героїв, які покинули рідні домівки через війну. Що саме зображено на цих фото, дізнаєтесь прямо зараз.
За даними міжнародних організацій, понад 5 мільйонів людей в Україні стали внутрішньо переміщеними особами та змушені починати життя з нуля. У той же час за сухими цифрами статистики стоять життя, спогади та мрії людей, яких війна змусила залишити свій рідний дім.
Сьогодні Кременчук став одним із небагатьох міст, де відкрилася фотовиставка, завдяки якій можна дізнатися реальні історії людей, котрі пізнали жахи війни. Ініціатором виставки «Непомітні історії» став фонд ООН у галузі народонаселення в Україні, з яким наше місто співпрацює впродовж багатьох років.
Ця виставка задля того, щоб ми всі усвідомили, що поки ми можемо, ми маємо допомагати цим людям, щоб ці люди, наскільки це можливо, почували себе захищеними в тих умовах, які наразі є.
Організатором виставки «Непомітні історії» виступив Центр допомоги врятованим, який не тільки прихистив внутрішньо переміщених осіб, а й надав їм психологічну підтримку. Фотопроект розкриває історії тих, хто пережив полон, депортацію, сексуальне насильство та інші жахи, пов'язані з війною.
Кожна історія – це не лише картинка, не лише те, що зображено на цьому стенді, це безпосередньо реальні речі і реальні історії цих людей. Тут дуже багато таких історій, які варто говорити, про які не потрібно мовчати.
За допомогою зображень найцінніших речей, взятих переселенцями з собою під час евакуації, виставка відображає найтонші відчуття та надії цих людей, а також нагадує нам про те, що ми маємо робити все можливе, аби пришвидшити нашу перемогу. Виставка триватиме до 3 березня у Кременчуцькій міській художній галереї за адресою вулиця Михайла Коцюбинського, 4. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
21 лютого – Міжнародний день рідної мови. З метою вшанування нашої рідної солов'їної працівники абонементу філії номер 2 Кременчуцької міської публічної бібліотеки провели квіз з української мови.
До Міжнародного дня рідної мови у Кременчуці відбувся квіз з української мови «Слово до слова буде розмова». Через повітряну тривогу захід проходив в укритті. Працівники абонементу філії номер 2 Кременчуцької міської публічної бібліотеки привернули увагу учнів Кременчуцького професійного училища імені Макаренка до важливості збереження і підтримки мовної різноманітності та культурного багатства.
Квіз – це така інтелектуальна пізнавальна гра, яка зараз дуже популярна у всьому світі. В неї можна грати і командами, можна грати індивідуально. Ми всі робимо якісь помилки, але треба вчитися.
Щоб ці помилки виправляти, дізнаватися більше.
Збереження рідної мови є ключовим елементом культурної самосвідомості та ідентичності для кожного народу. Мова – це не лише засіб спілкування, але й основа для передачі знань, традицій, історії та цінностей.
Найбільше, найдорожче добро в кожного народу – це його мова. Ота жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподівання, і досвід, і розум, і почування. Так казав Панас Мирний.
Здобувачам освіти сподобався захід, адже це гарна нагода як згадати забуте, так і дізнатись щось нове і пізнавальне.
Було дуже цікаво оце порозгадувати такі запитання різні, як усмішка, посмішка, оце не знав. Те, що посмішка єхідна, коли, а усмішка – це просто.
Українську мову я полюбляю та стараюся нею розмовляти. Деякі слова дізналася, деякі помилялась. Нічого, все буває. Я люблю свою країну.
Мовну ідентичність нашою солов'їною намагалися ліквідувати більше, ніж будь-яку іншу. І попри це ми продовжуємо шанувати рідну мову, берегти єдність та міцність українського народу. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Елітне чоловіче стриптиз-шоу на сцені Центру культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік». Так, вам не почулося. Саме про це буде феєрична комедія сучасного театру, яку привезуть у Кременчук 3 березня. Якщо ви купите квиток та прийдете на виставу, ви побачите, чи вдалося чоловікам різних професій стати стриптизерами.
У Центрі культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» вже 3 березня відбудеться вистава сучасного українського театру «Мужики не танцюють стриптиз». Якщо ви не боїтеся померти від сміху, ця пікантна комедія Дмитра Рачковського саме для вас. Кращий спектакль цього року у виконанні талановитих українських акторів. Зі сцени ви побачите запаморочливу історію про чисто чоловічу авантюру і не зовсім чоловічу професію. Персонажі історії абсолютно різні люди: бандит, збанкрутілий бізнесмен, офіцер спецназу і музикант. Кожен з них гідний кращого, але життя завжди складається не так, як ми припускаємо. Об'єднує їх загальна проблема – відсутність роботи і грошей. І ось, коли вже втрачена будь-яка надія, залишається останній рятівний варіант – елітне чоловіче стриптиз-шоу. Попри те, що у наших героїв абсолютно немає досвіду та й бажання, їм все ж таки доведеться піти на ризик. А що з цього вийде, ви зможете дізнатись, відвідавши цю яскраву комедію у Центрі культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» 3 березня о 17:00. Встигніть придбати квитки на сайті «Карабас», а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Кременчук – місто спортивних досягнень. Тетяна Рагозіна, член збірної України, виборола бронзу у жіночій естафеті на Кубку світу з лижних гонок серед ветеранів. Як їй вдається тримати себе у формі та про подробиці змагань дізнаєтесь у наступному сюжеті.
У лютому цього року жіноча збірна України серед ветеранів потрапила до топ-3 на Кубку світу з лижних гонок у фінському місті Вуокаті. У складі збірної за першість змагалася і кременчужанка Тетяна Рагозіна. Її спортивний шлях почався ще з дитинства.
До окончания школы я занималась лыжными гонками, потом поступила в спортивный институт в Белоруссии и параллельно еще продолжала заниматься лыжными гонками. Но папа демобилизовался, родители уехали на родину мамы сюда, на Украину, выбрали Кременчуг, заканчивала институт и, в общем, оказалась в Кременчуге. Это было в 85 году. То есть практически до 85 года я была лыжница-гонщица. Выполнила мастер спорта тогда еще СССР.
Але з переїздом до Кременчука, де більш теплий клімат, лижний спорт довелося поставити на паузу.
Карьера у меня пошла в спортивной ходьбе. И так я 20 лет была в сборной Украины по легкой атлетике. Выступала несколько чемпионатов мира, чемпионатов Европы. Призер трижды была чемпионата СССР.
Та у 2000 році Тетяна у свої 32 роки вирішила закінчити професійну кар'єру та забути про лижі була не в змозі.
Занимаюсь своими хобби, то есть вот лыжные гонки зимой на вот этой базе, немножко специфики. Выезжаю на снег или когда у нас есть снег, по максимуму вырываюсь на снег и совершенствую свое мастерство. То есть через 20 лет технический прогресс так вперед ушел. В лыжах столько было изменений, мне пришлось все сначала начинать. Но вырываюсь вот на соревнования, недельку делаю сбора, допустим, в Тысовце или в Сянках на Западной Украине, где есть снег.
Мабуть, бажання постійно рухатись вперед і допомогло жінкам здобути таке очікуване призове місце.
Как эстафета происходит? Два первых этапа классическим ходом и два, третий, четвертый этапа коньковым ходом. Мы уже не первый год выступаем именно этим составом. То есть мы уже, ну, мы друзья. Впервые мы командой Украины, вот женской, в эстафетной четверке, удалось нам попасть в тройку. Это так приятно, потому что, опять же, ты на пьедестале, мы со своим флагом.
Видатна кременчуцька спортсменка розповіла, як протягом багатьох років тримати таку приголомшливу форму та перемагати на змаганнях.
Если вы хотите результат, надо просто пахать. Естественно, а если уже человек более профессиональный, хочет большего, да, тогда уже нужно подключать специалистов, тогда нужно уже больше изучать тему, да, выступать на соревнованиях не только на задворках там Кременчуга, а выходить уже на уровень там Украины, на международные старты.
Пишаємося нашими спортсменами, які на всесвітніх аренах прославляють Україну та Кременчук, і бажаємо їм подальших успіхів. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
20 лютого хокейний клуб «Кременчук» зустрівся з берсерками у заключному матчі регулярного чемпіонату. Як пройшла гра і з яким результатом завершилася, дивіться у наступному матеріалі.
20 лютого на льодовій арені у Вінниці зустрілися хокейні клуби «Кременчук» та «Вінницькі берсерки». Цей матч був заключним у сезоні 2023-2024 для обох команд, у якому берсерки дали гідний бій кременчужанам. Гравець хокейного клубу «Кременчук» Михайло Геворкян вже на сьомій хвилині матчу закинув шайбу і відкрив рахунок. Але команда Павла Легачева, вочевидь, була налаштована на завзяту боротьбу. І за кілька хвилин Микита Бєлік зрівняв рахунок.
Хочу подякувати хлопцям за цю гру, да і в цілому за весь сезон, незважаючи, да, там, на останнє місце. Хочу їм подякувати за самовіддачу, за те, що там, коли потрібно, їздили, незважаючи ні на які проблеми. І саме найголовніше, що вміють перестраюватися, да, після тяжких матчів, результатів.
На першій же хвилині другого періоду Микита Бєлік реалізував дубль і вивів команду «Берсерки» вперед. До середини періоду господарі льоду мали перевагу. Але на 13-й хвилині, коли Кременчук грав у більшості, капітан команди Віталій Лялька закинув другу шайбу за свою команду. Другий період завершився з рахунком 2-2.
Вчора віддали всі емоції у Києві з командою «Сокіл». Може, таких емоцій сьогодні не хватало. Ну і шайба не йшла в ворота, як заколдовані було. Ну, 3 очка є, перемога.
Усі 60 хвилин матчу берсерки вели рівну боротьбу і за рахунку 2-2 мали не одну нагоду вийти вперед. Проте автор дублю Микита Бєлік не реалізував буліт, а переможну шайбу за півтори хвилини до завершення основного часу закинув Святослав Тимченко відразу після того, як берсерки не змогли скористатися більшістю.
Дуже чудова гра сьогодні була, да, там, я думаю, глядачам дуже сподобалося. Перший період нічийний, другий період, і все вирішилося в третьому періоді. Десь могли теж забити, але не пощастило.
Попереду для хокейного клубу «Кременчук» розпочинається підготовка до найцікавішого етапу чемпіонату – плей-оффу. Бажаємо нашим хокеїстам перемог. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.
Щодня дякуємо нашим захисникам і захисницям. Підтримуємо і допомагаємо. Слава Україні! Слава українським воїнам!